23 грудня – Майдан Незалежності. Активісти національного спротиву тримають черговий день оборони. Постановили не залишати Майдан протягом усіх новорічних свят.
Я готовий прийти сюди на Майдан. Я не можу без Майдана.
Це, мабуть, ті говорять, які настроєні проти цієї, можна сказати, сьогодні революції. Це велике значення має сьогоднішній день, то, що відтворюється наша незалежність.
А от закиди щодо того, що Майдан себе вичерпав і перспектив ніяких, категорично спростовують.
Люди одни и те же. Я не вижу, чтобы Майдан поменялся. Все уже все как одна семья, все родные. Просто у каждого свои обстоятельства. Не все могут тут находиться как бы весь период, поэтому просто некоторые уезжают, дежурство меняемся, но люди все одни и те же.
Прихильники Євромайдану запевняють, черговий доказ їх згуртованості – соціологічні дослідження. Обіцяють, поки вимог не досягнуто, ні кроку в сторону.
Більше 70%, в тому числі і я, готові брати участь в цьому до тих пір, допоки буде потрібно, допоки ми будемо бачити, що це є ефективно.
Іван, що з Івано-Франківська у Києві транзитом, каже, прямує на батьківщину, щойно повернувся з Росії.
Я ще не доїхав до Івано-Франківська.
Про тамтешні настрої розповідає.
Українці, які зараз там в Росії знаходяться, вони підтримують цю боротьбу, підтримують цю революцію. А з точки зору росіян, це, ну, вони якби насміхаються над нами.
Рекламну паузу для всіх на центральній площі влаштував Анатолій. Каже, на Майдані з 28 листопада за освітою педагог та професію облишив через мізерну зарплатню, показує театральні обладунки. Жартує, після перемоги ще згодяться.
Мені пропонували дуже великі гроші за цього затяганого Яника. Ну, вона не продається, вона буде раритетом, так що, пане Віктор Федорович, шановна Україна, виставлю її на інтернет-аукціоні після революції. Просто продам, може, комусь вона більше треба.
А от Василь Любуня, що із Вінниччини, демонструє сучасний козацький однострій. Сподівається, українське військо ще буде могутнім.
Наше українське військо, ну, завдяки нашим керманичам прийшло, як сказати, в упадок. Але офіцери і дух офіцерів військових не зломаний, і є дійсно професіонали.
До новорічних свят активісти Євромайдану беруться за Маріїнський парк. Гуртом вирішують прибрати його від сміття, що залишили по собі учасники антимайдану. Та така добра справа відразу натрапляє на перешкоди.
Ми прийшли прибрати сміття, а їх дивіться, скільки зігнали «Беркуту», ну, проти кількох десятків людей, які сюди прийшли з мирними цілями. Ну, це просто кумедно і смішно.
23 грудня, Київ, Майдан Незалежності.
Частина України.